Кожен десятий мешканець області міг би отруїтися фальсифікованою горілкою, якби не зусилля чернігівських податківців, котрі викрили масштабний підпільний завод з виробництва алкогольних напоїв сумнівної якості. Виготовлення сурогату налагодили підприємливі ділки на теренах Чернігівщини та Сумщини. В ході оперативних заходів підрозділи податкової міліції вилучили 19 тисяч літрів спирту та 1400 пляшок алкогольної бовтанки з етикетками відомих горілчаних знаків. Зловмисники зазіхнули навіть на міжнародні бренди. Під час обшуків вилучили півтисячі пляшок коньяку та віскі з підробленими акцизними марками.
Відносно мешканця Чернігова, який виготовляв та продавав фальсифіковані алкогольні напої, слідчий відділ Державної податкової служби у Чернігівській області порушив кримінальну справу за статтею 204 Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів».
Внаслідок проведених лабораторних досліджень з'ясували, горілчані вироби становили загрозу для життя та здоров'я споживачів. З незаконного обігу вилучено продукції та матеріальних цінностей майже на 2 мільйони гривень.